З нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення у музеї провели просвітницький семінар «Історія не пропаганда. Війна за минуле» для музейників, освітян та представників місцевої влади. Захід був присвячений відкриттю виставки про російську пропаганду.
Мета цього заходу, звичайно, просвітницька – розказати і допомогти музеям в процесі декомунізації, деімперіалізації. Говоритимемо про нормативні основи, говоритимемо про історію, про популяризацію наших борців за незалежність, про Збройні сили України, як сьогодні веде Україна війну з Росією, які в цьому є історичні основи і ретроспективи.
Наше завдання – це боротися з радянською російською пропагандою і, відповідно, розвінчувати ті культи, які були створені десятиліттями. І коли нам запропонували, в принципі, воно було заплановано, скажімо так, заздалегідь, і цей захід, тобто сам просвітницький семінар, і, зокрема, паралельно з нею виставка «Рашизм», це мав відбуватися напередодні Дня пам'яті та примирення, як ми його проводимо, з метою відзначення, зокрема, борців за незалежність України.
Виставка «Рашизм – це» розкриває справжню природу путінського режиму. Автори звернулися до історичних паралелей, зібрали факти з минулого та нинішньої війни.
Дуже важливо, щоб українці і закордонна спільнота могли дізнаватися про те, що таке рашизм, знати, як він працює.
Над проєктом працювали Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, Український інститут національної пам'яті та Національний музей Революції Гідності. У Шепетівці виставка діятиме до 29 травня. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.